У Шостці у приміщенні Центру естетичного виховання «Зірка» планують створити ветеранський простір. Вартість проєкту – сорок три мільйони триста тисяч гривень. Якщо на державному рівні буде ухвалена і профінансована ця ініціатива, підкреслила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко.
Якщо дадуть такі кошти, то будемо продовжувати працювати в даному напрямку. І проводити ремонт, і начиняти його.
Планується, що до реалізації проєкту залучатимуться і кошти міжнародних донорів, зазначив депутат міської ради Віталій Ляшок. І додав, що ветеранський простір буде сталою інституцією з довгостроковою стратегією розвитку.
Це довготривалий проєкт, і він розрахований, скажімо так, не на сьогодення більше, а більше на той час, коли да, після закінчення війни буде стільки людей, які будуть потребувати.
вісімсот дев'яносто сім тисяч чотириста гривень закладено у бюджеті Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік на підтримку підприємців. Які заходи передбачені в рамках цієї міської програми, розповіла начальниця відділу бухгалтерського обліку виконкому Наталія Залозна.
дев'ятнадцять тисяч на відзначення Дня підприємця, проведення конкурсу на звання «Кращий підприємець року», сімдесят тисяч на відзначення «Кращий сільхозвиробник року», часткова компенсація вартості закупівлі електрогенераторів чотириста вісім — чотириста двадцять п'ять тисяч і на допомогу суб'єктам господарювання, які постраждали, чотириста тисяч.
десять мільйонів дев'ятсот двадцять одну тисячу гривень планують спрямувати у новому році з місцевого бюджету на діяльність бібліотек у Шосткинській громаді. вісім мільйонів гривень з цієї суми складає заробітна плата працівників книгозбірень, проінформувала начальниця фінансового управління Ольга Голушко. У свою чергу секретарка Шосткинської міської ради Оксана Шаповал зазначила, аби підвищити популярність бібліотек у сільській місцевості, потрібно максимально усучаснити їхні заходи.
Я хочу зрозуміти, наскільки йде активність в цих бібліотеках. Літературні читання – це дуже добре, але мені здається, треба осучаснити цей захід.
Натомість народний обранець Микола Трофимець зауважив, що попри зроблений ремонт і проведений інтернет, Ображіївська бібліотека не працює через відсутність бібліотекаря. Депутат попросив начальника управління культури Ігоря Фатуна врегулювати це питання.
В Ображіївці зроблений ремонт е, даху в бібліотеці, проведений інтернет, зроблений внутрі, ну, внутрішній якісь роботи там були проводились, там наведений порядок, там гарна бібліотека. Будь ласка, знайдіть туди бібліотекаря.